Класний, класний результат. От. Я цьому дуже рада.
Ты ждешь, чтобы я типа оценил, да?
Угу.
Но это, конечно, будет долго.
Слухайте, я вчора і сьогодні борюся з собою. А знаєте чого? Дивіться, яка краса, як швидко дерева змінюють колір свого листячка. Всім привіт, мої хороші! Запрошую вас у нове відео. Буду цей влог знімати два дні, сьогодні і завтра. У мене вихідні дні, такий графік на цьому тижні, а потім п'ять днів працюю. Студенти йдуть на навчання. Як ви могли бачити, я сьогодні зранку зважувалася. Останній раз я зважувалася у середу. восьмого жовтня було шістдесят п'ять. Це з телефоном в руках. Знаєте, цього разу якось так цікаво, я зважуюсь без телефону. У мене вага шістдесят три кілограми.
А, беру телефон у руки, стаю на ваги і цифру бачу шістдесят три чотириста. І я повторювала, ну, це декілька разів ставала на ваги. <laughs> Я не можу зрозуміти, чому. Раніше телефон важив триста грамів. Чого цього разу чотириста, я, чесно кажучи, не знаю. Але для себе, е, я записала шістдесят три кілограми. І це значить, що я схудла за п'ять днів на один кілограм сімсот грамів. Я цьому дуже рада. І я думаю, що, а, вплинуло на такий результат піст, який я брала два дні без їжі. Майже дванадцять годин дня, а я тільки буду снідати. Е, вівсяна кашка у меню з бананчиком, з ожинкою і знайшла ще заморожені ананаси. Далі ось такий бутербродик, підсушила хліб, один шматочок, е, колбаси салямі, там всього сім грамів. І яйце пашот, запіканочка сирна з йогуртом і чайочок з ромашки. Слухайте, у нас вже шістнадцять п'ятнадцять. Півдня я <laughs> витратила на монтаж відео, а потім лягла спать. Ще півдня. Ну, не півдня, а десь дві години я спала, прям такий сон на мене <laughs> нахлинув.
Скоро Ростя вже додому прийде з роботи, а в мене ще нічого не готово з їжі. Тому роблю кавочку і буду готувати вечерю. Це ж ми вчора купили <clears throat> лосось. І мені треба його поділити на частини. Хочу трохи посолити, потім трошки наріжу на шматочки, покладу у морозильну камеру. Буде для запікання. Люблю запечену рибку і солону люблю, взагалі рибу люблю. От. І там ще буде шкірка. Її ж теж треба кудись використати. То я подумала, що сьогодні на вечерю у нас буде юшка. <laughs> Шкірка, трохи наріжу лосося, картопелька, морквочка, цибулька і буде ось така юшка. І ще там в холодильнику чекає е, курка, яку треба замаринувати. От. А завтра, напевно, запечу курку в духовці з картоплею. І вистачить на декілька днів. Що? Спочатку треба посуд розкласти, потім вже займатися приготуванням їжі. До речі, поки не забула, мені завжди цікаво, звідки ви мене дивитеся. Якщо вам не важко, можете написати країна, місто або село. Напишіть, будь ласка. Подивимося, яка у нас географія. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це сюди поставимо.
Це теж сюди. Ось ці шматочки я покладу у морозильну камеру. Це я засолила. Якщо будете питати, як солю рибу, у мене все просто. Добре посипаю сіллю зі всіх боків, залишаю на дві-три години, потім промиваю холодною водою і риба готова. А це піде на юшку. Порізала на шматочки і шкірку теж порізала. До речі, шкірка – це такий скарб, який краще не викидати, а використовувати для приготування рибних бульйонів. Ви знаєте, що в шкірці дуже багато желюючих речовин, тому залишайте, не викидайте. <laughs> Головне, добре почистити шкірку від луски. Хоча, це я вам говорю як викладач технології приготування їжі, луска теж використовується для приготування бульйонів. Просто цей бульйон треба буде процідити. А так як я не збираюся цідити, то я добре почистила, от рибку промила і шкірку порізала на шматочки. Я дуже люблю шкірку і буду її їсти. Думаю, що Ростя теж <laughs> не буде проти такої ідеї. Вирішила приготувати експериментальний пиріг. Якщо вийде смачним, то рецепт залишу в описі під цим відео. Все, що брала, я записала на аркуші. Готувала із того, що було в холодильнику. Яйця, творог, йогурт, цукор, борошно, одне яблуко, одна грушка, Потім, що там ще? Ага, олія оливкова і розпушувач. І зверху посипала кунжутом. На вечерю, як ви могли зрозуміти, юшечка, хліб і цибулька. Ну і ще Ростя нарізав помідорки, з'їм пару штучок. І буде пиріг, який поки ще в духовці. М-м-м. Ням-ням.
Да, вкусно.
Так, я вже бачу, що пирогом це назвати важко. По структурі схоже на запіканку. <laughs> А що я хотіла? п'ятсот грамів творогу покласти. І назвати це пирогом. Ну, зараз наш експерт купить квитки, бо їде на вихідних у Чехію до дітей. І продегустує. І скаже нам, чи будемо ми ділитися рецептом з вами, чи ні. Добрий вечір.
Добрый вечер. Ты ждешь, чтобы я типа оценил, да?
Угу.
Но это, конечно, будет долго.
А тут творог есть?
Угу.
Я понял.
Як запіканка.
Да.
Схоже на запіканку.
Вкусно. Я бы еще йогурта сюда. Или сметаны какой-то.
Так, візьми, додай.
Я додам.
Угу.
Добре.
Коротше, рецептом ділитися не буду. Непогано, я теж, он, бачите, вже почала їсти. Але я думаю, що ви таке і самі вдома можете зробити.
Не, ну прикольно, даже прикольная запеканка.
Накидати все, що хочете.
А, а в чем запеканка? Ой, сметана. А, в пятерке, да?
Угу. Ні, ну нормально.
Да прикольно, вкусно.
Подібне на запіканку, але це не запіканка.
Лучше даже.
Угу.
Только надо добавить повидло, сметаны. Короче. Что-то такое сладкое.
І мені ложечку дай.
Пожалуйста.
Будь ласка.
Тебе можно ложку?
Угу.
Ладно, держи. Еще.
Ні. <laughs> Кажу, ні, він ложе. Ну, добре. Все.
Большой привет.
Так. Покажу вам, скільки я сьогодні калорій наїла за день, і вже зустрінемося з вами завтра.
Не, у нас йогурт был, вот мы.
Начебто в квартирі і не темно, але я люблю, щоб було ось так. Кавочка зраночку. Вівторок у нас. чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Квітка, яку я нещодавно вам показувала. Бачите, он скоро розквітне, новенька. І ще знайшла одненьку. Можливо, тут ще щось буде, подивимося. Так розрослася ця квітка порівняно з тим, яка вона була у березні місяці, коли я тільки переїхала в цю квартиру. Але от бачите, листячко таке трохи хворе. Якщо знаєте, що з цим робити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мій перший прийом їжі. Картопляне пюре, дві котлетки, рибка слабосолона, хліб, салат, шматочок пирога і чайок.
Tu máš strieľa na referee? Ale mysol. Pokračujú.
La la la.
Слухайте, я вчора і сьогодні борюся з собою. <laughs> А знаєте чого? Справа в тому, що ми сьогодні йдемо на домашку. Ну, хто не розуміє, що таке домашка, в гості йдемо. От. Ну і що ж треба взяти з собою, знаєте, щоб не з пустими руками. А у нас вдома багато квашеної капусти. Ростя до цього робив, там он банки в холодильнику стоїть. І от е, нещодавно теж е, квасив капусту. І у мене виникла така ідея, щоб е, приготувати пиріжки з капустою. Стушити її, знаєте, з цибулькою, трохи томатної пасти, моркви. Ех, ну я ж думаю, що це буде як колись. Ми теж йшли на домашку, я вирішила посмажити пиріжки з яблуками. І з'їла я замість одного пиріжка три пиріжки. Забула олійкою полити трошечки. І от така у мене спокуса. Взяти зараз посмажити пиріжки, це ж обов'язково я <laughs> з'їм і не один. І, коротше, я оце не знаю. Борюся з собою. Чи смажити, чи не смажити. Рості сказала, він каже, не треба, значить. Візьмемо щось інше з собою.
Ой, напевно, послухаю чоловіка. <laughs> Обійдемося без пиріжків. Он мій шуршальщик вже прийшов додому. <laughs>
Уже не пошуршишь тут.
Ти можеш, можеш шуршати.
Шуршать. Тихо, тихо, видео, тихо.
Так, на цьому зйомки.
Уже да, да, заканчивается.
Так. Значить, на вечерю ви здогадалися, що
Нету ничего на вечерю.
<laughs> у нас буде картопля запечена з куркою, салатик.
Шо? Картон. Показываем, что.
Нічого не показувати. Ростя он ще зараз наріже там петрушечку. От, ну і що там я ще буду їсти в гостях, то я вже напишу в першому закріпленому коментарі. І також напишу, скільки сьогодні буде у мене кілокалорій з'їдених. Дякую вам за увагу, за перегляд, за те, що ви є. Пишіть коментарі, ставте лайк цьому відео. Всім пока, до зустрічі. Коли це буде? У суботу. Наступне відео буде в суботу, будемо живі, здорові. Значить, зустрінемося у суботу.
После дождичка в четверг.